Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Пух и перья.
Наши враги падут.
Друзі, нажимаємо кнопку прийняти.
Готовься к худшему.
Відкриваємо карту і бачимо, нам ось сюди, в цю сіру зону, друзі, треба бігти або летіти. Друзі, поки ми летимо туди, хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Так, друзі, буду вже на місці, там продовжимо. Друзі, дивіться, прилетів я на це місце сіре, де от, виходить, нам потрібно зловити якусь молоду самку Кларі чи Карі. Коротше, що нам потрібно зробити? Дивіться, прилітаємо от сюди, біля будь-якого гнізда. Зараз я вб'ю цих монстрів і покажу вам, що я маю на увазі.
Не сейчас.
І що нам треба зробити.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Друзі, є ось таке гніздо. Гніздо Калірі. Нажимаємо праву кнопку, чекаємо, поки з'явиться монстр. Це самець, друзі. Нам треба самку з, е, з такого гнізда достати.
Я пока не могу
Тобто рандомним случаєм або виходить з цього гнізда самець, або самка. Нам треба самку зловити її. У нас є для, по цьому завданню, от клітку нам дали. Ось клітка. Но нам треба зловити. Ще раз кажу, нам треба самку. Ось ще є одне гніздо, підбігаємо також праву кнопку по ньому. І хто у нас з'явиться? О, самка. І, друзі, відкриваємо сумку і нажимаємо по цій клітці правою кнопкою мишки і чекаємо, поки заповниться е, полоса. Ну, як ви поняли, ми її зловили. Друзі, відкриваємо карту і бачимо на карті, нам треба повернутися в Сокольний дозор,
Я пока не могу прочитать это заклинание.
щоб виконати це завдання. Все, друзі, буду вже на місці.
Заклинание еще не готово.
Біля ен пі сі продовжимо. Так, друзі, прилетіли ми до цього ен пі сі, яке брали завдання.
Вечное солнце направляет нас.
Розмовляємо. Пух и перья. Нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо клітку. І все.
Час воздаяния близок.
Завдання ми виконали, друзі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.